Ск- А як це справу задовольнили?
Ну, вчора задовольнили справу. З приводу того, що.
Ні. Сьогодні ж постанову треба ж було розглядати. В 11.30 було озвучено.
Його не було, не було прокурора, і ми задовольнили вашу скаргу.
А, задовольнили просто все.
Да. Ну, забирати, забирати її в п'ятницю можете забрати.
У п'ятницю забрати, да, справу?
Да. Ну, ваш захисник був.
Сьогодні був?
Да. Він був.
А як це без вас?
А як це ми розминулися з ним? Я нікуди не відходила.
І стоя.
Я без 15.11 тут
А, так в
Ну, от бачите, ви, ви я вчора
стояла.
10.30, да? Було в 10.30 тут засідання було.
10. Да.
А,
Ну, дивіться, на сайті вже виклали всю інформацію, весь з- судове засідання є.
ну добре.
Ну, засідання розглянулося.
Ага.
Я вам дуже дякую тоді.
Суддя задовольнив вашу повну, по повному обсязі.
Ага, ясно, добре, дякуємо.
Я дуже вдячна. Угу.
Угу, все. Я це записала. Значить, суддя задовольнив все в повному обсязі.
В повному обсязі, да.
А задовольнив що? Бо тому що ж постанова. А, постанови та не було.
Постанова. Так.
І, значить, постанову не підготували прокурор на, на виправдовування Кож... е, цього Кожаненко. І, значить, е, це яка, така, яка ж, а яка вимога у вас була, скажіть мені?
Ну, відмінити рішення суду.
Е, А, по- е, е, рішення не суду, а е, рішення міліції, постанову міліції про закриття справи.
Відмінити рішення суду попереднє. А. Ні, не суду, просто да, да, розпорядження.
Да, розпоряд...
Відмінити розпорядження.
рішення, постанову, да, да, да.
Угу.
Все зрозуміло.